Олександр Горисюк пішов до війська у перші дні війни. Як розповіла його родичка Надія Рикун, спочатку він був у теробороні, згодом відправився на фронт.
Дуже хороший був, добрий був, просто добрий. Ну, життя забирає, війна, вірніше, забирає найкраще. Пішов добровольцем, пішов в воєнкомат. Навіть сестра двоюрідна Наташа ж в воєнкоматі, вона навіть не знала, що він пішов добровольцем.
Він був дуже хороший, дуже щедрий, добрий. Така душа нараспашку. Саша, іди купи кавуна. Приходить Саша, 10 кілограм кавун суне. Ірина каже, тебе не було меншого. Він каже, ну раз купити, значить купити. Така була щедра, щира душа, яка невідмовна нікому і нічого. І дуже шкода.
В Олександра Горисюка залишилися донька та мати.
Рівнянин за позивним Гарік, його знали багато хто в місті. Позитивний, працьовитий чоловік. Працював на виробництві вікон і, знаєте, був типовим рівнянином, який любив своє місто, дуже захоплювався спідвеєм. Ходив з донькою на спідвей, про що згадує його донька.
Він завжди був патріотично налаштований ще з часів з тих, коли почалася на Сході війна. Так можна сказати, бо це війна. І він був патріотично налаштований. Він казав, в разі чого я піду воювати.
Сьогодні з Олександром Горисюком попрощалися на Майдані Незалежності у Рівному. Поховали його у селі Синів Гощанської громади, звідки він родом. Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.